Добрий день, дорогі друзі та підписники мого каналу! Сьогодні готуємо слойки з яблуками. Випічка дуже проста, бо будемо робити її з готового листкового тіста. Слойки виходять дуже смачні, хрусткі зверху та соковиті всередині. Начинка з яблук дає свій характерний кислуватий присмак, який дуже пасує до листкового тіста. В начинку можна додавати корицю. Отже, будемо використовувати яблука сорту Golden Delicious. Миємо та чистимо їх від шкірки та розрізаємо на часточки, які ще раз підчищаємо. Часточки яблук ріжемо на невеликі кубики. Яблука збризкуємо соком половинки лимона, щоб вони не потемніли. Злегка перемішуємо руками. Одну склянку цукру висипаємо в сотейник з товстим дном та додаємо приблизно 60 мл води. Додаємо один пакетик ванільного цукру та перемішуємо. Додаємо 1 столову ложку коньяку та варимо до моменту, коли сироп почне кипіти до центру сотейника великими бульбашками. Висипаємо сироп яблука, злегка перемішуємо. Підварюємо яблука до півготовності. Згущуємо сироп. Для цього 1 столову ложку з верхом картопляного крохмалю розводимо в невеликій кількості води, приблизно 50 грамів, та виливаємо в сироп. Проварюємо яблука з картопляним крохмалем. Охолоджуємо до кімнатної температури. Розстеляємо листкове тісто на столі та розрізаємо його на дві половинки. Злегка притрушуємо борошном та акуратно розкачуємо качалкою. Розрізаємо пласт на 6 прямокутників. Ділимо прямокутники тильною стороною ножа на дві частини. Одну з половинок прорізаємо на полоски. Розділяємо яйце на білок та жовток. Білком змащуємо краї заготовок для того, щоб можна було краще з'єднати їх. На одну половинку тіста викладаємо начинку з яблук.
З'єднуємо краї слойки, притискаємо їх виделкою. Нерівні краї виробу обрізаємо роликом. Викладаємо на пергамент, змащуємо слойки жовтками. Злегка притрушуємо вироби коричневим цукром для гарного кольору. Випікаємо при температурі 200 градусів Цельсія приблизно 20-25 хвилин. Після випікання присипаємо вироби цукровою пудрою. Смачного! Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!